У львівському ОХМАТДИТі реорганізували та відкрили нове відділення реабілітації. Це чотири кабінети зі спеціальним обладнанням. Сьогодні тут вже приймають пацієнтів. Серед перших сюди привела свою доньку Олена Чайка.
10 років тому перенесла операцію на кульшові суглоби, і ми стикнулися з тою проблемою, що реабілітація ще була не налагоджена, бо тому що нам важливо було після операційний період на протязі 2 років пройти активний етап реабілітації. Десь буквально кілька років тому цей етап через коронавірус, цей ланцюг обірвався. І в нас знову ж таки виникла гостра потреба проходити реабілітацію. І, відповідно, коли відкрили цей центр, нам надзвичайно зручно, бо тому що ми маємо повний комплект реабілітації.
Тут є обладнання для психологічної та фізичної реабілітацій. Робитимуть пацієнтам масажі, працюватимуть ортопеди, психологи, ерготерапевт. Допомагатимуть у відділенні пацієнтам після операцій на місці, у самій лікарні, зокрема після важких травм, кульових чи осколкових поранень.
Якщо брати от нашу службу ортопедотравматологічну, то, звичайно, є ситуації, коли насправді якась там хірургічна допомога, вона відіграє не такий великий відсоток. А от реабілітація таких діточок іноді займає дуже тривалий час. І, звичайно, це буде і в межах цього кабінету, цього відділення, і, звичайно, поза межами.
У цьому відділенні зможуть працювати із дітками від народження.
Буде надаватися допомога діткам від 0 до 3 років. Тобто ми подаємося на два пакети від НСЗУ, це є реабілітація дітей від 0 до 3 і пацієнти з вадами опорно-рухового апарату. Ми єдині на Західній Україні, які робимо реконструктивну хірургію, нейроортопедію, ортопедію і лікування, ну, і реабілітація є невід'ємною частиною цього комплексного лікування.
Обладнали це відділення за гроші меценатів на понад 20 тисяч євро. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.